Я отримав таке повідомлення. Це Соєнко Олена, це, наскільки я пам'ятаю, мама нашого, нашого майбутнього студента. І вона записує, в які терміни вступної кампанії найбільш правильно подавати документи на вступ. Дуже класне питання, дуже актуальне питання. Це перші дні, середина чи ближче до кінцевих дат. Тобто ми от зараз таких перших дві хвилинки поговоримо, саме стараємося розкрити цю тематику. І що я би вам, що я би вам по, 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 хотів продемонструвати. Ви, напевно, що, напевно, що ви спостерігали, спостерігали за так званими рейтинговими списками. Е, одинадцятикласники точно в минулому році спостерігали, десятикласники теж вже приміряються, де це можна побачити. І от на всіх сайтах, на, на всіх, всі університети України вивішують рейтингові списки. І не тільки на університетських сайтах, а й на міністерських сайтах є рейтинги. І як воно, наприклад, виглядає? Оце я вам підготовив рейтинговий список, який був в нашій структурній одиниці, як бачите, тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року сімнадцять нуль нуль. Отака була ситуація. Рейтинговий список і далі йдуть прізвища абітурієнтів, які подавали документи до нас. Рейтинговий список є їхніх рейтинг, їхніх балів, бачите, в порядку спадання. Там починається сто, майже сто сімдесят, потім, потім ще трошки нижче, нижче, нижче в порядку спадання. Ну тут ще враховані також ті категорії, які мають пільги. Е, їхні пріоритети, хто які пріоритети розкладав. І оце такий початочок списку. Так виглядає початок списку. Бачимо один, два, три, чотири, п'ять. І от кінець списку, як виглядає, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят і в кінці там да, більше чотириста. В кінці як виглядають теж списки людей, як вони в цьому рейтингу знаходяться, теж їхні от бали, як вони розташовані, і їхні пріоритети. І тут стоїть питання. Люди подали заяви. Як правильно подавати заяви? На початку вступної кампанії, всередині вступної кампанії чи в кінці вступної кампанії? І я поділюся вам своїм баченням. Наприклад, так, йдемо далі до наступного слайду. Я тут те, теж так схематично накинув від себе. От, наприклад, Фесів Ігор Васильович, Фесів Ігор Васильович, це я, подав документи п'ятнадцятого нуль сьомого, це на початку вступної кампанії, це буде десь п'ятнадцяте липня. Я подав першого дня подав документи, перший я встиг загрузити свої заявки, і я щасливий, що я себе бачу в списку під своїм прізвищем, під номером один, пріоритет, ем, рейтинг списку номер один, а бали, бачите, в мене, ну такі непогані бали, сто шістдесят балів, отакі в мене бали. Я подав документи п'ятнадцятого липня.
Що я виграв, що я втратив. Дуже багато абітурієнтів, наприклад, коли якраз от задаються питанням, коли подати документи, то вони хочуть якомога скоріше подати документи. Бо чому? Тому що вони міркують, що все ж таки краще бути першим, краще бути в перші дні. Це один момент. А другий момент, що, звичайно, це є стресовий стан, і, і самі вступники, і самі батьки, вони хвилюються. Є хвилювання. І, звичайно, що ці хвилювання, от, щоб якось от їх <laughs> десь уникнути, потрібно щось зробити. Що можна зробити? От подати документи. І от Фесів Ігор подав документи п'ятнадцятого нуль сьомого. п'ятнадцятого нуль сьомого я себе побачив в рейтингу, я такий ходжу щасливий від цього всього, що я подав документи. шістнадцятого нуль сьомого я знов заглядаю на ці рейтингові списки. І що я бачу шістнадцятого нуль сьомого? шістнадцятого нуль сьомого я бачу, що вже не Фесів перший, а Петренко Петро перший, в нього бали сто шістдесят два. Він на два бали має більше балів, як маю я. В мене сто шістдесят. А потім є Іваненко Іван, в нього бал сто шістдесят один, він на один бал більше має від мене. Тобто логічно, якщо це рейтинг, то Петренко сто шістдесят два другий, Іван перший, Іваненко другий, а Фесів Ігор вже залишається тільки третім в рейтингу. Тобто, ну от першого дня я був щасливий, я себе бачив першим в рейтингу, а другого дня, бачите, я вже так якось трошки вже починаю сумувати. От я вже третій в рейтингу. Ну і там ідуть дні, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, і потім я заглядаю також двадцять другого нуль сьомого, двадцять другого липня я заглядаю в рейтинг. І що я бачу двадцять другого липня? Я двадцять другого липня бачу, я двадцять другого липня бачу, що в списку першим в рейтингу вже є Василенко Василь, в нього бали сто вісімдесят. Другим є Григоренко Григорій, ну, в нього бали сто сімдесят дев'ять. Третього є Денисенко Дмитро, сто сімдесят чотири. Так є Костенко Константин, в нього бали сто сімдесят, четвертий. І ще є люди, і ще є люди, і ще є люди. І я себе побачив аж на шістдесятій позиції Фесів Ігор своїми балами сто шістдесят. Скажіть, будь ласка, чи міг я п'ятнадцятого нуль сьомого бачити, що я буду на шістдесятій позиції двадцять другого нуль сьомого? Не міг, бо я не знайомий ні з Василенком, не знаю його думок, його планів, ні з Григоренком не знаю його планів, ні Денисенка планів не знаю. І так багатьох абітурієнтів я планів не знаю. Але я спішив, я хвилювався, я побіг подати документи. А документи подаються, як правило, це з п'ятнадцятого, шістнадцятого нуль сьомого аж по тридцять перше нуль сьоме. І коли, наприклад, ми повернемося на цей слайд, я тут вверху е, Я, я, я думаю, ви бачите, що це є рейтинг, рейтинг абітурієнтів, які були на тридцяте нуль сьоме, тридцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року на сімнадцять нуль нуль. тридцяте нуль сьоме. І я десь у цьому списку, в такому списку схожому, як тут, я себе знайшов на шістдесятій позиції. От бачите, такий сьогодні, такий для мене стан речей. Була шістдесята позиція. Якщо був би я п'ятнадцятого нуль сьомого не поспішив, а дочекав хоча б до двадцять другого, хоча б до двадцять третього, до, от, до десь от до цих чисел, вже, скажімо, до середини, або майже десь там вже до кінця вступної кампанії, я би побачив, що тут я шістдесятий, а десь я сотий, а десь я е, сто двадцятий, а можливо десь я буду своїми балами не шістдесятий, а десятий, не, не сотий, а, наприклад, там буду ходити, буду дванадцята, п'ятнадцята позиція, і в мене ситуація буде краща. Тобто, висновок, е, ви маєте право подавати п'ять заявок на державну форму навчання. Не потрібно спішити це робити першого дня. Так, є хвилювання. І ви дуже часто почуєте, що кругом вас ваші друзі вже подали документи. І навіть інколи буває, що вже от хтось буде ходити і говорити, що я поступив, бо він там бачить, що от якась така ситуація для нього сприятлива, і він вже поступив. А ви ще не подавали документи, і ви з цього приводу можете сумувати. Не потрібно сумувати, потрібно мати терпіння. І як висновок, все ж таки документи краще подавати заявки, щоб ви могли більш об'єктивно бачити картину вже, от скажімо, після другої половини е, подачі заявок. Тобто вже ми там порахуємо перші дні, перші дні це таке хвилювання, воно спаде, ви вистояли, ви вичекали, ви проаналізували, і вже починаючи десь там, наприклад, якщо документи подаються по тридцяте липня, то вже починаючи десь з числа двадцять третього, двадцять четвертого, навіть двадцять п'ятого, є зміст подати документи, і тоді це все класно складеться. От.